Так.
Дідусь в мене ні один не служив, тому що е, дідо Семен по, по маминій лінії, він був дуже такий розумний, багато читав, але е, хитрий був.
Ага.
А чим був хитрий, він у війну е, не пішов в армію, там вроді якийсь так, як щось там було, у нього з здоров'ям не так в порядку. А коли прийшли бандерівці, а він теж не хотів піти. І притворився, що він сильно кашляє. Його взяли в ліс, в банду, туди, знаєте, на гору.
Мгм.
Йде лісом і кашляє, кашляє, кашляє. А то ж не можна, ну то ж, то ж чути, як це його. І так його вигнали. І в бандерівцях було дуже багато. Це майже з кожної хати було в бандерівцях, бо це так, такий час був. І дійсно вони боролися за, за, за Україну. Дійсно вони хотіли свободи для України. Вони хотіли, ну, якнайкраще, але ну, було так, що по, по наказу цих хлопців, які були керуючими, які були в, як ввійшли ніби в довіру до цих, до цих сільських хлопців, бо це дійсно були прості сільські хлопці, то робилися трошки і погані діла.
Мгм.
Але це, це було все підосло з ен ка ве де, чи як вони називалися, ен ка ве дистів.
Мгм.
І дуже багато злого робили. Ну, а в радянській владі, як завжди, роз...
Роздаю.
роздували, роз...
Да.
робили, з, як казав, якийсь з мухи слона, і зробили з Західної України бандерів, поганих людей. Ну, я України, пів України проїхала, не більше. <laughs> Ну, не було в Чернігові, в Сумах не було, в Запоріжжі не було, де ще не було. В Одесі не було і в Криму не було, а то все решта було, скрізь було.
Мгм.
І як я скажу, що я гуцулка, то це для них щось таке страшне, якби це не знаю що. І я з усіма людьми спілкувалася, я їм розказувала, хто такі, ой, бандери, бандери, погані люди. Ні. Ну, це така тема, знаєте, можна говорити дуже багато на, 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 на... Не знаю. Знаю, що на Західній Україні е, е, добрі люди. І не треба їх боятися, і нема чого їх боятися. Бо
А.
коли, коли був голод в тридцятих роках, то з Західної України збирали люди з сіл, збирали е, одяг, збирали їду і посилали ешелоном на, на Велику Україну.
Мгм.
Бо так говорилося, збирали на Велику Україну, а в Хмельницькому палили.
М.
Ну це ви там, напевно, може і знаєте ви ці такі, що ешелонами палили, бо, бо так було.
Ну да. Да.
Бо де це? У нас нема голоду, ну вони ж, це ж був штучний голод. Це, це ви знаєте.
Угу.
Так.
Але шкода, що наш уряд і наше керівництво цього не визнає.
Такого факту. Дідо Олексій був, це теж такий, він, він був як, як вам сказати, ну не так, як тепер, що там гроші набувають, він примовляв. От він знав, як від, наприклад, дитина хвора, не спить, дитині він міг відмовити, щоб вона спала.
Угу.
Там, коли родилася, родилися діти, то зразу після родів йшли спочатку до нього, бо там жінка могла щось напудитися, щось, якийсь переляк, щось було. Так що перші дні хрестити спочатку до нього йшли.
Угу.
Він там відмовляв, і ту водичку діти пили, і дітям було дуже добре, і так, що всі йшли.
Угу.
Цілий Космач, навіть з інших сіл йшли. Міг він навіть, е, оця хвороба епілепсія.
Угу.
Якщо сталося до місяця, якщо не пройшов місяць, не став новий місяць, то він виліковував.
Угу.
Це я була, пам'ятаю, маленька, ми крутили живої ватри. І на тім вогні, на тому вугіллі він робив примови, такі, знаєте, відмовляння. І він розказував, що якщо би та людина, яка робить добро і відмовляє, якщо би один раз зробила щось на зле, ніколи б від нього нічого не прийнялося. Це... І, і це всі знали, що він, він такий був, знаєте, вроджений. І не можна було нікому передати, тому що це треба було навчитися так, усно. От він, коли ці молитви розказував, це все було на молитвах. Тобі треба було за пам'ять запам'ятати.
Угу.
Ми малі діти, нам то не дуже було цікаво, тепер то, думаєш, могли і перейняти. І дід Тома, ну, як виявляється, тепер був ясновидець.
Угу.
Він, він знав, він знав все майбутнє наперед. Дуже багато. То, що діду в шість років, що він міг запам'ятати? Ну, у нього була феноменальна пам'ять, тому що він оці молитви всі, він, він, він як чув від одної людини, яка робила ці молитви, і він перейняв. Значить, пам'ять у нього було добре, бо там було дуже багато молитв, щоб оці всі робити.
Угу.
Ну, це дідо розказував, коли мені було десь, напевно, п'ять шість до десяти років. Ми малими бігали, мій брат Олексій, молодший за мене.
Угу.
І прийшов дідо, е, ранком устав і каже своїй доці, Марія називалася, я сьогодні вечором о одинадцятій годині буду помирати. Е, приготуй мені купель. Ну, купель це таке, ну, де, де можна скупатися, колись не було душі ванні, ну, такі, такі дерев'яні ті бочки були там, де це.
Угу. Угу. Ясно.
Приготуй мені купель, і, бо я сьогодні в одинадцятій годині буду вмирати. А мама каже, що зразу заплакала, нам смішно стало, ми почали реготати і полетіли. Каже, ну, діти пішли гратися. Каже, коли він прийшов вечором, каже, помився, переодівся, повністю все в новеньке, гарне, так як має бути. І почав ходити вверх-вниз, каже, сюди по городі, і стало йому дуже погано. Каже, заходить до хати і просить, паде на коліна і просить маму, щоб вона просила дітей, щоб молилися Богу за неї, що, от, от, щоб він скоріше помер.
Угу.
І каже, Що цей? А каже, нам смішно, ми не хочемо молитися за діда. Ми кажемо, на коліна падемо, руки складаємо, молитися не хочемо. Він був дуже поганий, каже. <laughs> Та й так він вибіг на двір, потім зайшов до хати і каже, вижу на Голгофській горі Ісус Христос несе хрест. Як сказав, так мову відобрало. То десь так ще, каже, годину він мучився, то, каже, така була мука, що, що потім, каже, ми сміялися, потім, каже, ми дійсно падали на коліна і молили Бога, щоб він скорейше помер, бо, бо то було страшне. І так він, і так як сказав в одинадцятій годині, що він помре, так і помер в одинадцятій годині. Каже, прийде такий час, що е, оцими, каже, потоками, а у нас так, де живу вверху, на Дощиному, то такі потоки є, будуть коні ходити і носити по плечах, каже, по десять смирік великих.
Угу. Угу.
Дідо, каже, дурний дідо. Ну, бо ми, каже, маленькі, ну ми не розуміли. Дійсно, вже в той час, коли дідо нам розказував, то вже трактори носи, їхали по потоками і возили, вивозили ліс.
Ну да.
За руські, коли в шістдесят першому родилася, десь в шістдесят восьмому році, шістдесят сьомому, от вже трактори возили на плечах, ніби як то, по тракторам везли ці во. Ну як, мій тато будівельний майстер, робив бригадиром будівельних бригад, їздив тако, переважно він їздив на Тернопіль, в Тернопільській області, там Збараж, Ланівці, ті, ті всі там села. Брав, наприклад, у колгоспі, от, будував будинки, будував стані. Так він п'ятнадцять років робив бригадиром будівельних бригад. По двадцять, по п'ятнадцять чоловік, двадцять на літо, на сезон. З Космача збирав і їхав туди на роботу. Чотири брати. В родині всі музиканти, як по стороні... Мій ді... А, дідо Олекса, цей, що вмів примовляти, він був скрипаль, такий сильний скрипаль. Він грав на скрипці. А от мій тато грає на всіх інструментах, окрім духових, бо у нього їх немає. А от цимбали, скрипка, цимбали він робить, і зробив такі цимбали на дві сторони. Може, любі зробити. У Космачі дуже багато музикантів, такий дуже талановитий народ. І майстрів дуже багато. Сім'я, як усі космацькі сім'ї, працювали, худобу вирощували. Я знаю, у нас завжди по дві корови, два бики, свині, телята, гуси, кури. Гуси не було, бо це вже неправда. Вчилася я в сільській школі, ходила до школи три кілометри вниз, три кілометри вверх. І зимою. І замерза... топилася в сім років. Потім в вісім років замерзала. <laughs> Потім в мене таке життя цікаве. Я вже два рази в аварії була такій сильній. Раз на Закарпатті, як їхала до Італії, то там бус крутився от тако, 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 потім б'ється в, в міст, на мості така огорожа.
М.
Якби був перед мостом, так мали в пропасть летіти.
Нічого собі.
От з львівської сторони була суха дорога. Як перейшли на Закарпатську, то звідти лід.
Ага.
Знаєте, в день може це його, а потім якось швидко і туман, і чи що, і та, що на лід попав, і то так почало крутити.
Угу.
У нас було дев'ять чоловік, всі живі.
То добре.
Була маленька дитина, шість місяців. Кажу, то може маленький ангелик, так Бог дав, що ми лишилися живі.
Угу.
Таких багато ситуацій в мене такі в житті було, що, але слава Богу, мене щось тримає. Кажуть, молитви, молитви моєї мами, <laughs> яка, напевно, весь час молиться за мене. Бо так воно і є. Бо ті ангели, хоч хранителі, які дійсно.
Ангели тут сидять. <laughs>
А як ви до Італії попали?
А до Італії, як то кажуть, біда відправила. У нас завжди було добре, ми завжди могли розкрутитися, могли щось, ну так, як то в дев'яностих, кінець дев'яностих років був, і ми пішли в бізнес з Білорусі, возили Панаму, ці, ну, таке полотно, на чому вишивати. Потім все добре-добре, мали свої гроші, потім, ну що, їдеш далеко, щоб взяти більше, позичили чужі гроші, і своїх, і чужі. Потім нас накрили, це все пропало, і ти довжником нашим шість тисяч доларів. шість тисяч доларів в той час можна було в Коломиї три квартири купити. Ну і що, рішили е, їхати за кордон. Хотів Дмитро їхати. Я кажу, для чоловіка знайти тяжче роботу, набагато тяжче. Іду я. Так чотири місяці робили візи, бо мій брат е, Петро, який в Америці зараз, поїхав в Америку. Ну, він поїхав з концертом і так і, і лишився там. Я теж хотіла до Америки поїхати. Заповнила анкету і фамілію тата і мами у нас однакова. Фамілія в мене ж інакша, та в нього інакша, бо я ж по чоловікові.
Угу.
Ну не можуть відкрити візу чотири чи скільки місяців. Оце цей паспорт ходив по Києві з одного посольства в друге, щоб, щоб відкрити візу. Попала е, в посольство французьке, відкрило візу. Поїхала я з французькою візою, португальським бусом, і попала в Італію. <laughs> Не знала ні куди їду, ні що.
Ага.
В, в Неаполі на е, П'яца Гарибальді, то це біля самого железнодорожного вокзалу, як злізла на вокзалі, я думала, що я попала у Львів на вокзал. Це все українське і русське, Україна, по-українськи і по-русски жінки говорять.
Да?
Ну, ну де я попала? Ну що це за чудо? Чесне слово. Йду, питаюся, е, щоб ти стала на роботу, треба двісті-триста доларів заплатити.
М.
Так нема, аби це.
М.
Ну, і так, що я чуєте, що я мала скільки робіт, і, і попала я на роботу. І попала на роботу дуже добру, дуже хорошу сім'ю. Так що я сім місяців там пробула, я їм сказала відразу, що я не зможу бути багато, бо тут платять мало, бо там платили тільки по чотириста доларів, а на півночі по вісімсот.
М.
Угу.
То є різниця, розумієте?
Ну да, да. Скажіть, будь ласка, а як ви знали вже мову, да, і, і могли спілкуватися?
Не знала одного слова. Buongiorno, добрий день.
М.
Оте я слово знала, більше я нічого не знала. Це зовсім, зовсім без мови.
Мгм. Мгм.
Зовсім без мови.
Тобто є місце, в яке, де приїжджають всі і там пропонують людям роботу, всі, всі з України чи з всієї Європи?
Там людям пропонують роботи. Люди, які України, Молдавії, з, з Румунії, ну мало румунів, є більше поляки були, в Неаполі більше поляки і, і, і українці.
А. Де... Східна Європа більше.
І румунів є трохи, але більше румунів на півночі.
Угу.
Вони вже хитріші були, вони знали, що на півночі платять більше.
М.
А робота це за стареньким доглядати чи ні?
То яка хочеш. У мене друга робота була, е...
Ні?
я попала в сім'ю, де було п'ятеро дітей, найстарший тринадцять, найменшому п'ять, чотири дівчинки і один хлопчик. П'ятий.
Угу.
Тато, мама, діду, баба. Я була десята в хаті.
То, то, о, ви за дітьми, так?
чотирнадцять кімнат, і з дітьми, і в хаті, і порядок,
Да?
Угу.
і все було. Я не знаю, як я то все успівала робити. Я там робила тринадцять місяців, і е, я була тільки десять разів на вихідному. Це в мене було один раз у місяць вихідний, одна неділя.
Нічого собі. Нічого собі.
Ну, але, правда, я брала тисячу вісімсот міляк, то були, то було чуть не дев'ятсот доларів.
М.
Це були гарні гроші. Правда, мені треба було працювати два роки, щоб я віддала ці гроші, що я тут була. Тут би була, що робила? Віситися чи, чи, чи що робити? І, і не можеш не віддати, тому що, ну як, ти взяла в людини, це ж людині треба віддати, як ти можеш? Ну так якби в мене теж взяли, ну, якийсь вихід треба шукати,
Ну, зрозуміло.
Да.
мусиш. Ти таке. Отак. Колись то було трошки, на мою думку, краще виховання. Колись більш, е, як то кажуть, як то сказати, <laughs> зараз мені видно прийшло італійське слово.
<laughs> Перекласти треба.
Щоб більш поважали родичів, більш поважали старших людей. От я, я йду в селі, я кажу, слава Ісусу Христу дитині, ну таким дітям трошки більше, воно на мене дивиться, як, ну, ну знаєте, то воно повинно сказати слава Ісусу Христу. Я се привітаю, бо я вижу, що воно не вітається, і воно мовчить. Ну, ну це ж, це вже, це вже не добре виховання. В сімдесят восьмому році ми побралися, через три роки народилася перша донечка, потім через два роки друга донечка, потім через шість років третя донечка.
Марічка, так?
Так. Е, так, Дмитро робив в лісництві на роботі, робив лісником двадцять років, потім лишив роботу, коли вже розпався Радянський Союз. Коротше, почали нести додому, приїхала машина, привезла чотири ящики горілки, чотири мішки цукру, і то вже такий був хабар, щоб він там в лісі давав наліво ліс, розумієте, щоб це... А Дмитро такий справедливий дуже, він цього не, не, не признавав і так і розрахувався з роботи, сказав, я це робити не буду. В нас виробили гет, Космач понівічили.
Бо, бо якщо б ви приїхали років десять тому назад у Космач і, і тепер, то є велика різниця, то є небо і земля.
Mm.
Ліси повирубували, потоки зарвали. Ну як воно, ліс має, як то кажуть, воно, воно, він тримає ґрунт.
Во, в- ґрунт і воду теж.
Він тримає і тримає воду, і тримає ґрунт, і все.
Землю.
Дороги тракторами поломили, порвали. Це чудо.
А молодь зараз у Космачі яка?
Ну, я що годна сказати, яка молодь. Я, я ще тільки рік.
Багато молоді?
Молоді дуже багато. В школах учаться по три, по три класи, на перші, перші три класи.
Угу.
Це, читайте, середня школа, чотири восьмирічні і дві початкові у Космачі є.
Угу.
Наука то так собі.
Угу. Тобто вища, вища освіту всі роз'їжджаються по Україні, да?
Бажає. Так, хто куди. Діти, котрі гарно вчаться, їдуть хто куди, хто де може, хто як може.
А є такі, що залишаються у, у селі жити?
Є. Багато таких є. Виходять заміж, одружуються і, і не вчаться, працюють щось туди,
Що не вчаться, так? Угу.
Mm.
де бізнесом якимось займаються, купівля, продаж там, чи сувенірами займаються, чи ткацтвом. Ну, ткацтво мало, бо це тяжка робота.
Угу.
Ткацтвом я не знаю, хто в Космачі ще займається. І ще є пару жінок, які тчуть крайки. Все-таки винайшли, що це. Я перша в Космачі почала крати, ткати ці пояси. Колись у нас носили ці пояси, але це купляли у жидів, у,
Угу.
Угу.
Євреї.
у євреїв, так. Але вони були з шовку виткані, шовкові. Потім я, ми почали ткати запаски, то вже десь років вісімнадцять, як ми вчимо, ці робимо. Ну просто мама Дмитра ткала запаски, та й Дмитро колись каже, в четвертому класі він вже робив на ансамбль у Пістень.
Угу. Mm.
В четвертому класі він вже робив запаски.
Угу.
Я ткала полотно, а він умів то робити, розумієте? У нас такі якісь спільні інтереси <laughs> появилися. І ми, ну як не, чим займатися, що робити? А пояси. І от не було ідеї, як ткати ці пояси. У Косові один чоловік був, він не хотів сказати як. Він не хотів ні сказати, ні показати. А от я стою так збоку, а він говорить з іноземцями і каже, тисячу років ніхто не зможе розгадати мій секрет, як робиться, як робляться ці крайки. Ну, думаю, ну, господи Боже, та що я вже настільки тупа, що я це не годна. Я з злості прийшла додому, закликала до себе, бо чоловік був на роботі, сусідську дівчину, там вище жила.
Угу.
І ми цілий день посиділи, ну я, я її зробила. Я принесла на базар космацькі, такі яскраві. Так він не знав, що робити. Підходить до мене. Марійка каже, але щоб ви нікому не казали, як вони робляться.
Це добре.
Конкуренція.
Потрібно.
Мій Дмитро, як добра душа, а я не була вдома, він е, давав у Шешори робити. Давав матеріал, все, і вони там робили Дмитрові, Дмитровій сестрі, а потім вони собі почали для себе робити.
М.
І зараз вони там вже мають робочих, і там так почався такий бізнес з цього.
Ви.
Розумієте, що?
М.
А перша почала я робити ці крайки.
М.
І то ще не всі хотіла надівати, я просто-напросто родину заставляла. Ну, ну, щоб, ну, щоб це тако. Потім, як пішло в моду, то вже без цієї крайки ніхто і не виходить. Ну, воно гарно, воно тут, тут записка колись тако закручувалася, як ти йдеш у сорочці, то воно тут таке тобі стоїть.
Некрасиво.
Некрасиво. Зовсім некрасиво.
М.
І отаке. Оце є полотно домотканне.
Ого, це така робота дуже тонка і...
Навіть складніше, ніж зараз ця.
Да.
Але це чуєте, що це я ткала е, від п'ятнадцяти років. Тато зробив для мене так, як ігрушку, щоб я вчилася, щоб я, ну, як дівчинка, щось знала, що робити. Бачите, отакий рушничок.
Ага.
М.
Це такі самі. А це отакий рушник теж.
Ой, який гарний, дуже гарний.
Це я сама вишивала.
Ого.
Це є скаканка.
Це вишивали е, вручну чи на верстаті?
А, ну як же ж? Які в верстаті вручну? Це все вручну. Ну, така робота.
Ну, це дивне таке, це ж не хрестик, це щось...
Ні, ні, це є скаканка називається.
Ага.
То воно ти як починаєш на...
Стежками такими так.
як починаєш отут во, від центру, от звідси починаєш ось цей во, теж вверх, вниз, вверх, вниз. І це одну сторону, потім вверх, вниз, вверх, вниз, другу сторону, чорним прошиваєш.
Ага.
А вже от як зашивати, то вже шиєш, ну бачите як.
Ага.
Лиш менш складніше, менше шиття.
Ага.
Отакий в тиждень рушник шила, не один, два. І це є, считайте, тридцять п'ять рублів пара рушників. тридцять п'ять рублів.
Ого.
В місяць скільки? сто сорок.
тридцять п'ять на чотири.
Заробіток інженера. В Радянському Союзі. Такі гроші я заробляла. Везли, звідси були жінки, які їхали на базар, десь на Тернопіль туди, в ту сторону, і вони оце е, забирали в нас ці рушники. А це є тканий рушник.
Ого. Це на верстаті, так?
Так, це вже на верстаті тканий робить.
Супер.
Ого.
І сам, сама основа теж?
Так, це полотно, люрікс.
Абсолютно все. Спочатку полотно, а потім зверху вже йде вишивка, так?
Бачили ті планки, що там ми на запасках робимо?
Угу.
Ага.
Це отак само робиться і так набирається. Я казала, що є різні узори. Бачите, який це складний узір.
Угу.
І, і ця. І Наталочка робить мале.
Оце як, як Наталочка вишиває таке, ну, складніше, так.
Щось похоже, але це більш складніше, більш дрібніше.
Ага. Клас.
Це такі, отакі роботи я колись робила. Ну зараз нема просто часу, бо це було всього треба посидіти. А не знаю, чи люди вже не рушники на... У нас ставили рушники на, на стіни. Так, на образи, я вам зараз покажу, як воно, як воно стояло.
А.
Ой.
То зараз є багато хатів у нас у селі, що ще рушники на стінах стоять. Може, там, де ви на квартирі, теж рушники стоять?
А ми бачили, де в кого
Да, на образах.
На образах.
в ще є в багатьох.
Так.
Так. Більш по-сучасному. Ага. Ой. Та ж не знімайте, бо я страшна. Так, бачите.
Ага.
Ну, так гарно, для нас воно гарно.
І так перебивається, так.
Тут той, той так прибивається сюди і сюди.
Ага.
І от так стоять.
Як рамка, так виходить?
Так. Так прикрашалися е, образи такими рушниками.
І образ гарний, і рушник гарний.